Чізкейк Снікерс. Він іде з карамеллю та горіхами. В класичному варіанті використовують арахіс, у мене грецький горіх. Він виходить дуже ніжний. Для основи беремо печиво, пісочне використовуємо, подрібнюємо блендером або скалкою. Потім додаємо розтоплене масло вершкове, змішуємо і формуємо форму з цього печива. Форму зробили і відставляємо його в холодильник.
До того моменту, поки будемо готувати крем-тісто. Беремо 2 яйця, додаємо ванільний цукор, добре все змішуємо, додаємо крем-сир, вершки 30% і сметану. Можна використовувати тільки сметану. Потім цукрову пудру, все змішуємо до такого от стану. Достаємо з холодильника форму, висипаємо все, розрівнюємо і ставимо в духовку на 180 градусів на 30 хвилин на водяну баню. Потім зменшуємо температуру до 150 градусів і ще на 30 хвилин. Приступаємо до карамелі. Розтоплюємо цукор.
Ще рекомендація: потрібно перед цим підігріти вершки практично до кипіння. Добавляємо їх до цукру і добре перемішуємо. Обережно, тому що вони збільшуються в об'ємі. Добавляємо сіль, ще раз перемішуємо. Проціжуємо через сито, щоб убрати лишні комки. Добавляємо горіхи і відправляємо на охолоджений чізкейк, який постояв у нас в холодильнику. Вирівнюємо основу і вуаля, ось такий у нас чізкейк вийшов.